Всім привіт, це Od1n, слава Україні, смерть ворогам. І знову Dragonheir. І сьогодні буде важлива і цікава тема, як в цій грі заробити і скільки, головне, заробити ось цих червоних, а, дивіться, англійською версію гемстоунів. І вони написано, що ці гемстоуни, вони добуваються з спинного мозку богів драконів. А нам переклали це на кацапську як скам'ї... драконячі скам'янілості. Але це просто геймстоуни червоні, так? І зараз е, розповім, які я знайшов всі варіанти, як можна заробити виключно free-to-play і скільки можна потім буде за них купити а, тих самих круток, за які ми всі боремося, щоб там повипадали нам легендарні герої. Е, перша, перша нагорода і перший е, здобуток – це світовий бос. Чим вище світовий, світового босу ми б'ємо, я зараз б'ю третього боса і ось отримую е, шістдесят п'ять е, геймстоунів, давайте називати, або скам'янілостей. Це третій бос і всього, якесь я місце зайняв, добре. А, ось тут я б'ю зараз. Якщо ви там б'єте ще другого, то ви маєте розуміти, що чим далі і швидше ви будете просуватися, тим кожен день ця цифра буде просто ставати більшою. А максимальна ця цифра, це становить вона дев'яносто п'ять. Можливо, вона і трохи недосяжна, наприклад, в першому сезоні, якщо ви не донатите або, або не донатите багато. А, можливо, і досяжна, не, не можу ще сказати. Зараз я ось тут, потрібно п'ятнадцять мільйонів, щоб перейти на четвертий рівень. Ну і тут далі вже буду заробляти сімдесят п'ять вісімдесят п'ять. Є з цим зрозуміло. Чим вище б'єте, тим краще. І так, далі. Далі в нас наступна а, територія, де можливо заробляти ось ці червоні штуки, це арена. Арена в нас рахується щотижнево, і нагороди тут не такі, що і великі. Наприклад, на цьому рівні, на якому я зараз, це а, Wolf Fighter, і всього другий рівень я там буду отримувати щотижнево всього тридцять п'ять оцих червоних геймстоунів. А, ну, звичайно, чим вище, тим краще, але ну, я десь так, тридцять п'ять сорок коливається. Також є ще інша арена, я також її а, проходжу потрошку і вам рекомендую.
Це ось ця, це коли у нас є битви три на три. Зараз у мене всього-навсього буде двадцять п'ять. Звичайно, можна піднятися вище, тому що це найнижчий рівень взагалі. Чи є нижче? А, є нижче, тобто я на другому рівні. Але тут ще багато куди можна просуватися і можна заробляти так само. Далі, другий дуже важливий, про який я говорю і постійно говорю, це альянс. Якщо ви вступите в гарний альянс, щоденно вам буде капати от з оцих, це нагорода за набиття світового босу. Тобто, чим більше ви набиваєте світового босу кожний в альянсі, тим більше ви будете отримувати нагороду загальну. Тобто у вас є ваша власна на босі і є ще загальна у гільдії. Наприклад, в попередній гільдії, в якій я був, ми набивали всього, ну, три оцих штучки. Іноді, ні, не іноді, три. А в цій гільдії ми набиваємо всі. За всі ми отримуємо а, сімдесят ось таких а, геймстоунів щодня. Щодня сімдесят. Тому дуже раджу знайти гарну гільдію і отримувати максимальну нагороду. А, і ще забув сказати, я це не рахував, але тут відбувається щодня якісь, не щодня, а постійно якісь турніри, і також там є непогані нагороди. Їх я не рахував. Але якщо їх додати, то буде більше. Далі, наступна, це іноді, іноді, я давно дуже вже не бачив, це випадає, випадає ці драконячі скам'янілості з вора, вора крисолюда. Я давно не бачив, але мені здається, можливо, я помиляюсь, можливо, я помиляюсь, скажи мені, чи я помиляюсь чи ні, але ось тут час від... Ну, будь ласка. <laughs> Тобто падає, є, падає, по дві. Я порахував, що нуль, але все ж таки падає. Потрібно це таки робити. Далі. Далі є а, щоденні доручення, їх зазвичай два. І коли ти виконуєш чотири, ось, то ти отримуєш нагороду кожні два дні по сорок ось таких драконячих скам'янілостей. Тобто, якщо рахувати, що в тижні сім днів, то ти отримуєш, а, скільки там, сто двадцять — сто тридцять є. Я, до речі, порахував неправильно, там далі будуть підрахунки. сто тридцять ось цих за тиждень ти отримуєш. Давайте отримаємо.
Далі. І є ще остання а, історія, це а, щотижневий вхід. А, ну, на початку ти ось проходиш тридцять днів, тобі тут даються різноманітні всякі нагороди, а потім ти отримуєш ось це кожні сім днів. Тобто зараз ось я отримав це, потім це і це. І тут, до речі, кожні шість. Тобто цей круг трошки неправильний. Але все одно рахуємо, що кожні сім днів ти будеш отримувати п'ятдесят ось цих е, червоних е, геймстоунів. Також це потрібно рахувати. Я також не рахую, а що ти будеш отримувати ось тут за нагороди, ось двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят або сто, або не рахую, що тут в івентах буде відбуватися, або також ось ці не рахую. Тобто це все виключно додаткові нагороди, які ти точно будеш ще отримувати, якщо будеш активним у грі. Також а, такий непостійний, але заробіток – це м- е- виклики. Це коли ти йдеш у місто і у ен пі сі тобі дає виклик. Наприклад, ти заходиш у будь-який, будь-яке місце, і тут є ось челендж, виклик. І якщо ти з ним поб'єшся, ну зараз, наприклад, я поб'юсь, я отримую п'ять ось цих червоних геймстоунів. Це також плюс додаток, і це плюс заробіток. Але щотижнево не вийде, тому що один раз ти побився і більш не можна. І в принципі, в принципі, на цьому, мабуть, і все. А, і ще одне, і ще одне, і ще одне. А, давай ми звідси підемо. Коли ти отримуєш нового героя, ну, наприклад, давай спробуємо дунути в ріг, можливо, отримуємо нового героя, я тобі покажу. Так, а, отак і отак хай буде. двадцять. Угу. Ну, тут, мабуть, уже всі є. От, наприклад, герой. І ось тут буде поділитися. Така от кнопочка, ну, десь вона ось тут, поділитися. За кожне поділитися ти будеш отримувати також тридцять цих геймстоунів. Ділитися потрібно у Фейсбуці. Я вже розповідав, як це робити. Ти просто ділишся, і коли... І там дійсно потрібно поділитися. Ти коли ділишся у Фейсбуці, то коли цей пост у Фейсбуці створюється, то обирай там не для всіх видимість його, а лише для себе. Гра цього не бачить, ти робиш пост, бачиш тільки ти його, а гра тобі зараховує ці тридцять геймстоунів, а далі ти просто видаляєш той пост. Все, все дуже просто, і ніхто не бачить, що ти тут в якісь забавки граєш на Фейсбуці.
На цьому, в принципі, все. Тепер давай рахувати. Тепер давай рахувати. Так. Ось так і ось так. Е, всього за тиждень в мене ось так виходить. сорок п'ять, хоча там зараз п'ятдесят п'ять, хай буде, хай буде. Тут кожен порахує своє і у кожного буде своя цифра. сорок п'ять помножую на сім – це триста п'ятнадцять окам'янілостей драконячих. На арені, як ти бачиш, заробляється дуже небагато, всього сімдесят. В гільдії за того ж самого щоденного босу я заробляю вже чотириста дев'яносто. Це про те, наскільки важливо бути в гарній гільдії. Work Resolute в мене тут нуль, але, як ти бачив, іноді та й іноді воно капає щось. Поточні доручення в мене дев'яносто, але ми вияснили, що там буде а, сто тридцять за м, тиждень, тобто обов'язково робити. Ну і за вхід отримуємо кожен день по сімдесят. О, не кожен день, а кожен тиждень по п'ятдесят. Там буде трошки більше, але хай є. І всього в мене за тиждень, це зараз зменшена сума, вона має бути трохи більше, мені виходить там тисяча п'ятнадцять драконячих окам'янілостей. Тобто це сто сорок п'ять в день або два і дев'ять шардів за тиждень, які ти можеш потім розбивати. Ну, звичайно, ми говоримо про шарди а, помаранчеві. Я навіть би скруглив до трьох, це означає, що три за тиждень я отримую, або дванадцять за місяць, або за сезон це буде тридцять шість. Ну, тобто тридцять шість free-to-play. Я не можу сказати, це багато, це мало. А, давай тут запишу тридцять шість за, за, за сезон. Начебто це і, ну, і нормально, і непогано, о, можна б більше, <laughs> якщо донатити. Але якщо free-to-play, то ось така виходить математика. На цьому все. Підписуйся, ділись цим відео з друзями, а, бережи себе, донать на зе ес у. Все буде Україна. Па-па.